Охочих пов'язати своє майбутнє з Збройними силами України зросла у порівнянні з попередніми роками. Ми своїм колективом бачимо, як юні хлопці, дівчата, молоді люди демонструють патріотизм, незламність.
Звісно, я це розумів ще з п'ятнадцяти років, оскільки до військового інституту я закінчив військовий ліцей. Це був мій свідомий вибір. Це необхідно робити. Ну, особливо в мене була мотивація, щоб мої діти зростали на моїй землі.
Перший факультет – це ми готуємо фахівців в галузі телекомунікацій та радіозв'язку. Це фахівці, які вміють в будь-якій ситуації, в будь-якій обстановці налагодити і організувати зв'язок в військових частинах.
Наш виш – єдиний військовий виш, який готує саме військових зв'язківців. Більше військових зв'язківців у нас на території України ніякий заклад не готує. Наша кафедра випускає фахівців зв'язківців за спеціальністю сто сімдесят два електронні комунікації та радіотехніка.
Другий факультет – це, будемо так казати, наші ботаніки. Ботаніки, які е, являються фахівцями в комп'ютерних науках, написанні програм.
Кафедра комп'ютерних інформаційних технологій займається створенням інформаційних систем для військово, для військового призначення, для того, щоб оптимізувати роботу Збройних сил України. Високорівневі мови програмування C-Sharp, Java, Kotlin, Python, P H P. За допомогою них ми створюємо різні кросплатформені додатки, різні веб-сайти.
В цьому році дуже збільшилось набір замовника на факультет номер три бойового застосування. Це випускники йдуть найбільшою кількістю начальниками зв'язку батальйонів, ну, підрозділів сухопутних військ.
До інституту я проходив службу за контрактом у військах на посаді начальника апаратної в роті зв'язку. У мене в роті зв'язку були командири взводів, на яких я рівнявся. Я бачив на свої очі, як вони управляли військами, як вони управляли підрозділами своїми. І самому захотілося відчути себе на їхньому місці. Тому я вступив в Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут, а саме на факультет бойового застосування систем управління та зв'язку.
Кафедра займається безпосередньо організацією і плануванням зв'язку в підрозділах тих чи інших різних ланок управління, від тактичної, оперативної. Зв'язок, він має властивість втрачатись, да, наприклад, внаслідок просто несправності, наприклад, обладнання, да, як варіант буває, або внаслідок е, роботи ворога, різних засобів РЕБ і так далі, і тому подібного. Для цього завжди робиться резервування, резервування. Тобто ж не завжди буде працювати один, наприклад, той самий Starlink. Для цього робиться, будуються, да, Резервні лінії зв'язку. Якщо втрачений один зв'язок, автоматично е, вступає в дію інший.
Якщо раніше, ще до війни, ну, десь, може, щось не було більш спрямовано на практичну реалізацію, то зараз і наука, і освіта, вона вся спрямована на практичну реалізацію вимог, які до нас висувають Збройні сили і реалії. В інституті є науковий центр зв'язку інформатизації як потужний науковий підрозділ. І
А що цей центр робить?
це центр, він як самостійно, так і в складі інших підрозділів або виконує наукові роботи, дослідження, оперативні завдання, пов'язані з ай ті-технологіями, системами зв'язку та іншими.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік вся техніка, яка надходила, сучасна техніка цифрова, надходила до війська, вона спочатку заходила в військовий інститут, науковий центр його її аналізував разом з провідними кафедрами, кафедрою телекомунікаційних мереж та систем, там є фахівці з радіозв'язку, тропосферного зв'язку, радіорелейного, космічного зв'язку. З військ приїжджали зв'язківці, яким ця техніка має надходити, вони обучалися тут на короткострокових курсів від трьох днів там, до двох тижнів.
Ми відійшли трошки від тих хмарних таких, що десь колись наука, колись вона, може, колись вона знадобиться. Ми працюємо науку зараз так, щоб відпрацювали і практично реалізували. На кону стоять людські життя.
І ніколи цей виш напрямок підготовки не змінював. Вже більше ста років ми готуємо військового зв'язківця.
Якщо згадати нашу мілітарну історію нашого навчального закладу, то у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, двадцятого листопада, на базі нашого навчального закладу була створена перша юнацька військова школа імені Богдана Хмельницького. двісті вихованців, якої взяли участь в боях під Крутами тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ніхто не очікував, що Росія попре, як і в вісімнадцятому році, з чотири-, з чотирьох напрямків на Україну і саме на місто Київ. І двадцять четвертого числа ми отримали сигнал бойового управління і були сформовані два стрілецьких батальйони, один з яких приймав участь в обороні міста Києва, а саме місто Ірпінь. Ну, ніхто не очікував, але хлопці були готові. Це були курсанти другого, третього курсу, як і сто п'ять років тому.
В мене, як у керівника, таке було боязнь, як же ж так, ми відправляємо молодих хлопців. І бачив в їх поглядах такі, знаєте, е, е, стурбованість, хвилювання. Але, але потім, коли вони повернулися, я побачив е, в їх очах така, знаєте, Втомленість, але незламність.
Це було п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Якраз ми проводили евакуацію мирного населення з Ірпеня, Бучі, Гостомеля. Я побачив, що якась жінка несе, ну, немовля. Я підбіг до неї, тому що, ну, у всіх така мотивація була допомогти як швидше, щоб ніхто не пострадав, щоб на ту сторону ближче до Києва. Там вже чекали автобуси. Потім випадково побачив її по телевізору, а вже десь рік пройшов, мені зателефонував фотограф Тімоті Федек і запропонував зустрітися, і сказав, що це він сфотографував.
Я взагалі жила у Донецькій області і була вимушена покинути свою домівку через вторгнення Російської Федерації. І саме тоді, ще в дитинстві, мені якось захотілося, я зрозуміла, що я хочу допомагати своєму народу, своїй батьківщині, і захотіла стати військовою. Але а спеціальність кібербезпека, вона просто цікава, сучасна, мені здається.
Для того, щоб перехоплювати ініціативу в кіберпросторі, треба знати, глибоко знати принципи побудови протоколів захисту інформації, побудови операційних систем.
Перші три семестри у нас було програмування, ми вивчали C-Sharp, JavaScript. Зараз на, на другому курсі в цьому семестрі ми вивчили такі дисципліни, як архітектура обчислювальних систем, технології побудови елементів та систем кіберзахисту.
Якщо раніше курсанти біжали до гуртожитку відпочивати або там займатися своїми справами, зараз є курсанти, коли, які приходять після обіду і далі працюють на кафедрі, які цікавляться, які, яким цікаво приймати участь в різноманітних кіберзмаганнях.
Ми вибрали факультет бойового управління, спеціальність кібербезпека, сорок найбільш підготовлених курсантів, і запропонували дати нам таку допомогу в найбільш і сучасній підготовці на засобах по програмам військ НАТО. І нам партнери відгукнулися і дали нам запрошення на три країни. Завдяки нашому керівництву, нашому українському народові, у нас дуже-дуже потужна армія на сьогодні, так? Да, скільки ми спілкуємося з нашими партнерами, але всі наші партнери, навіть з якими ми працюємо в галузях інформаційних технологій, кібербезпеки, вони прагнуть інформації від нас.
Кожен вид зв'язку, кожна, кожна антена, кожна, кожен пристрій, який робить антенну сигнал потужнішою, він використовується для використання різних типів задач та різних підрозділів. Тобто для взводу це буде один ретранслятор, для роти інший, для батальйону третій.
Тому я саме обрала такий військовий інститут, щоб доказати, можливо, що ми повернемо свої території, свої землі, тому що їм там не місце.